Вешалка на одежу. Її довжина цієї вішалки метр 60, метр 60. Ширина її 52 сантиметра. Ну, так вийшло 52, хто 50 може зробити. З угла, так, щоб було гарненько видно. Буде 9 сантиметрів в торець. З тої сторони теж 9, і з цієї сторони теж 9. Висота її получається, оп, 22 сантиметри. Вот так вот. Зварюємо, все рівняємо і погнали далі.